Кімната релаксу. В тридцятій школі Кропивницького хочуть облаштувати особливу кімнату. Там діти відпочиватимуть від навчання. Приміщення заклад має. Потрібен ремонт, меблі, іграшки та інше. Ініціатори оголосили акцію і просять приєднуватися усіх небайдужих.
Навчання, уроки, а потім ще й праця на свіжому повітрі. Учням тридцятої школи гуляти ніколи. Щоденне шкільне життя розписане по хвилинах. Педагоги вирішили трохи розвантажити дітей і створити місце, де б діти знімали навантаження.
Класна кімната, де вони навчаються, вона створює трохи іншу атмосферу, це інший тип навчальної кімнати, де знаходяться книжки, підручники, де сам вчитель своєю присутністю вже орієнтує на навчальну діяльність. А кімната, де не буде парт, де будуть інші меблі, де будуть килими, де діти зможуть почуватися вільно.
Кімнату відпочинку облаштують в приміщенні, що нині пустує. Тут зроблять косметичний ремонт та наповнять її необхідним інвентарем.
Есть там для старта, есть ковры, есть э, детский игровой бильярд, есть уже там D V D, э, есть люди, которые готовы разрисовать это все, стены там в детском стиле это сделать. Э, ну и самое главное, есть желание.
Передусім у цій кімнаті релаксуватимуть учні перших-четвертих класів. Вони про ідею дорослих чули, фантазують, якою кімната відпочинку буде.
Стеля і стіни красні. Красні. Щоб віддихнути і щоб школа була не і щоб всі хотіли в школу йти.
На перервах іноді скучно. І там можна буде погратися. І весело буде.
Ініціатори закликають усіх охочих долучатись до акції. Просять приносити іграшки, книги та все, що може знадобитись учням.
Не всегда нужны деньги для того, чтобы делать там что-то хорошее. Все говорят, денег нет, денег нет. Но фактически, понимая, что у многих родителей дети выросли, игрушки остаются, как правило, их никто не выбрасывает. Э, У кого-то остался там ковер после ремонта, у кого-то остались игрушки, у кого-то остались там какие-то там картины детские. Все это можно принести сюда и общими усилиями сделать эту комнату.
В школі прогнозують, релакс-кімната запрацює за пару місяців. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.